Мої вітання! В ефірі телепередача «Все про все» і я, Ліза Нізовець. З кожним днем у світі збільшується число людей, які б хотіли підправити або зміцнити своє здоров'я. Для досягнення цієї мети слід дотримуватися простих правил, а саме регулярні заняття спортом і правильне збалансоване харчування. Сьогодні це не лише корисно, а ще й модно. Футбол, теніс, хокей, волейбол стали дуже популярними серед молоді. Здорова людина багато чого може досягти в своєму житті, адже не дарма кажуть люди, якщо є здоров'я, то всього іншого можна добитися. Завдяки здоровому способу життя людина знаходить гармонію з собою, стає щасливою, досягає усіх намічених цілей. Так влаштоване життя, що людині завжди потрібно бути в русі, не втрачати ні хвилини часу, а на це потрібні сили. Губити ритм життя безглуздо, стежити за своїм здоров'ям – це абсолютно нормально і правильно. Слідкувати за собою не так складно, як здається на перший погляд. Потрібно лише дотримуватися прості правила, а саме відмовитися від шкідливих звичок. Найшкідливішими звичками вважають куріння, наркотики та алкоголь. Це три великі вороги здоров'я. До шкідливих звичок також належить жування жуйки і фастфуд. Підтримуйте м'язи в тонусі. До умов, що сприяють збереженню здоров'я, безумовно, є фізична культура. Вона є основним чинником формування здорової особистості. Вам зовсім не обов'язково одразу йти та займатися серйозним спортом. Ранкова зарядка – ідеальний варіант. Щоб запобігти простуді і підвищити свій імунітет, придумали загартовування. Моржування або обливання холодною водою взимку – це занадто радикальні міри. Загартовування можна розпочати з прийому контрастного душу – три хвилини в гарячій воді, три в холодній. Влітку можна обливатися холодною водою і купатися в джерелах. До речі, поїдання морозива – це теж загартовування. Так можна підготувати горло до низьких температур і уникнути простуд. Вживайте здорову їжу. Для декого здорова їжа – це молоко і овочі на сніданок, обід та вечерю. Але ж їжа повинна бути поживною, насиченою вітамінами і мінералами. Долучіть до вашого щоденного раціону яйця, в них велике джерело білка, чорницю для очей від старіння, банани, які містять велику дозу калію, зелень, овочі і фрукти. Є правило, котрим користуються японці. Здорове харчування – це коли ви щодня їсте овочі всіх кольорів веселки.
Створити комфортні психологічні умови. На шляху до здорового способу життя переважно стоїть перший крок. Ми собі обіцяємо, що з наступного тижня почнемо бігати, через місяць ходити в басейн, а взимку загартовуватися. Але нічого з цього нам зробити не вдається. А отже й не треба. Можливо, вам підійде заняття йогою. І якщо вам не хочеться бігати або плавати, тоді парашутний спорт просто не для вас. Можна почати тренувати серце, почавши більше ходити пішки, припинити їздити ліфтом і купити крокомір. Японці говорять, що той, хто робить десять тисяч кроків на день, житиме більше ста років. А зараз я пропоную поцікавитися у мешканців нашого міста, чи ведуть вони здоровий спосіб життя.
Ти займаєшся якимось видом спорту?
Е, ну, взагалі-то я займаюся брейкдансом, не знаю, це танець.
А чи дотримуєшся здорового способу життя?
Так, я не курю, не п'ю там, такого нічого не займаюся таким.
Як намагаєшся боротися з весняними недугами?
Ну, більше овочів, фруктів їм, рухливий спосіб життя і все.
Чи займаєтеся ви якимось видом спорту?
Так.
Яким?
Волейбол.
А чому саме цей вид спорту ви обрали?
Ну, тому що це спорт для дівчат.
Ви теж так вважаєте?
Так.
Чи ведете ви здоровий спосіб життя?
Ну так, не завжди.
Тобто?
Ну, з- ну. <laughs> Зарядки не роблю.
А харчуєтесь як?
Ну, нормально.
Хімію їсте?
Так.
Чіпси, сухарики?
Так.
А знаєте, що вони дуже шкідливі?
Так.
Але все одно продовжуєте їсти.
Ну, так не часто.
Не часто?
Так. Нам тренер дозволяє.
Але ви все одно їсте.
Та раз в місяць.
Як ви намагаєтеся боротися з весняними недугами?
Е, Ну, ми їмо більше овочів, фруктів і стараємося більше не їсти хімії.
Якому виду спорту ви надаєте перевагу?
Е, ну, як вам сказати, тут буває по-різному. Один рік я надаю перевагу гірнолижному спорту. Знаєте, на лижах спускатися — це дуже корисно. Це працюють всі м'язи, це, ну, тіло набуває спортивної форми, це дуже корисно для здоров'я і взагалі емоції, адреналін.
Чи загартовуєтеся ви взимку?
Ой, на жаль, часу на загартовування і якби бажання бракує завжди. Треба мати, якби, як вам сказати, силу волі, правда, для цього. Ти як рахуєш, Андрій?
Думаю, що так. Ну, коротше, може бути, що днем вийти на турнічок якийсь на стадіон зимою, а після того поїхати в якусь сауну, попаритись, там в сніг нирнути назад опять в сауну. Тоже здоровий смисл.
В принципі, з сауною це ти правильно сказав, бачу, навіть забув про це. А так, взагалі, то, ну, декілька слів для молодіжі, для майбутніх поколінь, які підростають. Спорт, хлопці, спорт – це є сила. Спорт – це є сила, а спиртне – це все остальне я би вам не радив рухати до вісімнадцяти років, так як в нас в Україні по законам дозволено з вісімнадцяти років чи з двадцяти одного пити, по-моєму, там, так? А в основному до вісімнадцяти всі кидають. Так що не робіть навпаки, робіть все по-людськи, все у вас буде по-людськи.
Щастя, здоров'я.
Формуйте і дотримуйтесь чітких принципів. Це основний і завершальний етап, що дозволяє поєднати попередні етапи в одне ціле. Та насолоджуйтесь життям. Ви можете усвідомити, що не позбавляєте себе жодних благ, ви лише допомагаєте своєму організмові. Якщо вам так і хочеться порушити заборони, то нема біди, якщо зрідка в хорошій компанії ви вип'єте келих вина і скуштуєте смачних смажених страв. Якщо ви не приділяєте увагу своєму організму під час року, то зробіть це хоча б у весняний період. Хоча за календарем весна починається з березня, у наших широтах вона буде в квітні. Саме в цей період року спостерігається дивний парадокс. Вся природа пробуджується до життя, а людські організми відчувають, як життєві сили їх покидають. І пишним букетом розквітають, на жаль, весняні нездужання. До типових весняних нездужань відносять занепад сил, синдром хронічної втоми, хандра, перепади настрою, неврози, депресія. Аби уникнути цих нездужань, слід змінити спосіб життя. І в першу чергу це прогулянки на свіжому повітрі мінімум годину на день. З початку весни уважно стежте за тим, щоб давати організму повноцінний відпочинок. Це і восьмигодинний сон, і чергування діяльності, і емоційна наповненість життя. Весняне меню: свіжу зелень, кріп, петрушку, зелену цибулю і часник, страви з кропивою, борщ, салат з додаванням яйця, салат з вареного буряка на рослинному маслі, бобові, горох, квасоля, соя, сочевиця, куряче м'ясо і морепродукти, одне-два яблука в день, компот із шипшини. Чим раніше ви почнете дотримуватися всіх порад, тим меншою мірою почнуть проявлятися у вас весняні нездужання.
Як ви ставитеся до здорового способу життя?
Е, Здоровий спосіб життя дозволяє нам е, рухатися, е, жити в ногу з модою, тобто і підтримувати, звичайно, свій здоровий е, тон тіла, здоровий дух. Ну, недаремно кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. Тобто, чим здоровіше ми будемо е, проводити свій вільний час, тим краще будемо і ми виглядати, звичайно, і підтримувати молодь нашу.
Чи займаєтеся ви якимось спортом?
Е, Оскільки я є вчителем початкових класів, то мені приходиться займатися фізкультурою кожного дня з дітьми. Звичайно, ми робимо зарядку кожного ранку, а як таким е, полюбляю грати в волейбол і прищ- прищеплюю це любов іншим дітям, звичайно.
Чи боретеся ви з весняними недугами?
Ем, ну, депресія – це, напевно, людину більше психологічна травма, ніж е, є фізичною. І якщо людина себе налаштовує на те, що кругом все цвіте, і, відповідно, і настрій в людини повинен бути таким, то і, і я теж при- підтримуюся, дотримуюся тієї думки.
Як ви відноситеся до здорового способу життя?
Ну, в цілому позитивно.
Що можете порадити молодому поколінню, яким видом спорту займатися?
Ну, в принципі, Те, чим займаюся я, особливо от я як молода мама приводила себе трошечки в форму, то я бігала по стадіону. І планую зараз потепліє знов до цього вер- вертатися.
А чи дотримуєтеся ви якоїсь дієти?
Ні.
Категорично ні.
Категорично здорове харчування, бо годую дитину.
А чи боретеся ви з нес- з весняними недугами?
Нема весняних недуг, здоровий спосіб життя сприяє.
Як ви відноситеся до здорового способу життя?
Ну, позитивно.
Чи займаєтеся ви якимось видом спорту?
Ну, я на даний час не займаюся, але стараюся, наприклад, там ранкова зарядка або щось типу того.
А весняна дієта?
Ну, такої як весняної дієти немає, стараюся просто вживати більше вітамінів.
Можливо, ви боретеся з якимось весняними недугами? Якщо так, то як саме?
Ну, зараз на даний момент весняних недуг немає, так як в мене чудовий імунітет.
А що можете порадити молодому поколінню?
М, Ну, я би порадила вживати е, поменше алкоголю е, зараз, бо тому що зараз імунітет молоді слабкий. Ну, побільше вітамінів вживати, займатися спортом і проводити здоровий спосіб життя.
Як ви відноситеся до здорового способу життя?
Корисно відношусь. Вважаю, що це правильно е, займатися здоровим способом життя.
Можливо, ви використовуєте якісь фізичні навантаження, займаєтеся якимось спортом?
На даний момент ні, але я вважаю, що це правильно займатися спортом і в подальшому я вважаю, я думаю, займатися спортом.
А яким саме?
Ну, бігати рано.
Можливо, ви будете займатися більш професійним спортом?
Ну, я в інший момент подумаю над цим.
Як ви відноситеся до здорового способу життя і чи дотримуєтеся ви його?
Е, ну, звичайно, я дуже ціню людей і сам займаюся активним здоровим способом життя. Я дуже позитивно відношуся до нього. Це гарний спосіб проведення вільного часу і е, також дуже весело. Ну і взагалі це дуже приємно для здоров'я і оточуючих, які бачать, що ти займаєшся спортивним способом життя.
А якому спорту надаєте перевагу?
Ну, я займався плаванням, а також е, рукопашним трохи і тайджитсу. Але ну, загалом хватає любої фізкультури або воркаут, ну, вуличний спосіб е, спортивного життя.
А що можете порадити молодому поколінню?
Вірте у себе і саме головне, якщо бажання є, спосіб знайдеться, який би це спорт не був. Головне бажання і все.
Живіть спортивно, живіть яскраво. Це була передача «Все про все» і я, Ліза Нізовець.